Як ми вже повідомляли, Прикарпаття відвідав міністр регіонального розвитку і будівництва України Володимир Яцуба, але Калуським районом не обмежився. Побував високопосадовець разом із місцевим керівництвом ще й на Тлумаччині. Ознайомитись і посприяти вирішенню тутешніх проблем вдалося у селах Петрові та Петрилові.
У селі Петрові вже довший час тутешні майстри зводять притулок для людей похилого віку. Залишилась ніби дещиця та коштів обмаль. Оглянувши чисті та просторі приміщення будинку, міністр пообіцяв виділити 1 100 000 гривень на необхідні роботи. Скористався нагодою і місцевий священник. Каже, у церкві не вдається встановити опалення через відсутність трансформатора, що коштує 140 тисяч гривень. Допомогти у цій справі пообіцяв голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. А от інші клопоти у Петрилові. У новозведеній околиці села тепер мир та спокій. Після повені 2008 року мешканці, що постраждали найбільше, вже у нових оселях. І добре там, наголосив Володимир Яцуба, де в домі господар.
Там, де жінка є і чоловік при пам'яті, там порядок.
Єдине зауваження від міністра – варто було більше виділити землі для господарювання. Але селяни намагаються всяко вирішувати цю проблему.
Люди мають присадибні ділянки, люди мають городи, а біля своїх оцих, як бачите, садиб, вони мають грядки, посадили грядки, і зараз ви пройдете там трошечки далі, там будують вже сараї для того, щоб тримати там птицю дрібну, і погреби будують. З часом, я думаю, що тут буде в нас ціле містечко, бо вже в нас взяли три плани, щоб далі продовжувати тут будівництво.
Таких будинків у селі всього 13, 8 тут, а решта на підтоплених ділянках. Незважаючи на те, що це місце дуже привабливе для туристів, адже поруч тече Дністер, у 28 петрилівських помешканнях немає господаря. Цю ситуацію, можливо, виправлять, адже у планах турбаза у Золотій Липі.